Нашумівше бісквітне печиво мадлен. По-перше, цей тренд ще досі триває. Давайте його разом з вами і приготуємо. Готується дуже легко, швидко, продуктів мінімум і мінімум часу. Тож, нам знадобиться
Цукор. Сюди я вже відправила ванільний цукор, ось такий лимонний цукор. Це якщо немає у вас або лимонної цедри, або цедри апельсину. Добре можна замінити. Вершкове масло вже розтоплено, одне яйце, борошно та розпушувач теж вже сюди відправили. І сама форма для мадлен. Починаємо готувати.
Яйце збиваю з цукром, туди ж відправила ванільний та в пачечці в мене лимонний цукор. Збиваємо, поки маса не побілішає та не посвітлішає. Додаємо сухі інгредієнти, вимішуємо трошки обережно та відправляємо заздалегідь розтоплене вершкове масло. Все вимішуємо, не збиваємо, просто спокійно перемішуєте тісто та відправляєте в кондитерський мішок. Заповнюємо наші мадленки тістом. Я майже повністю форму заповнила, бо вони, коли випікаються, з'являються такі горбики, це нормально. Та відправляємо в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів. Випікаємо приблизно п'ятнадцять хвилин. Вичахають вони швидко, тому заповнюю форму звичайним білим шоколадом, навіть не темперувала. Кожну мадленку я окунаю в шоколад та відправляю в холодильник. Я цього разу захотіла зробити шість шоколадом, останній просто нічим не покривала. Прикрашаю золотом та бантиками, купувала форму на тему.